Там, де пройшла деокупація, пройде українізація. У Центрі культури та дозвілля імені Тараса Шевченка на місці демонтованого пам'ятника радянським офіцерам з'явився новий простір, присвячений українським націоналістам. В честь цієї події відбувся патріотичний захід на покинутих згарищах. Більше подробиць далі у сюжеті. Співали повстанські пісні, слухали лекцію з націоналістичної ідеології та донатили на ЗСУ. У Чернівцях відбувся патріотичний захід на покинутих згарищах. Організаторка цього дійства Тетяна Маслюк каже, таким чином хочуть пробудити у чернівчан та гостей нашого міста патріотичний дух.
Все почалося з того, що тут пройшла деокупація того пам'ятника совєтського ідола. І оцей клаптик землі, який зараз розритий, це як прообраз того, що відбувається зараз у нас в країні. Він був окупований, ми його деокупували. Ми хочемо задати людям цього бойового духу ще більше. Показати, що навіть маленькі клаптики землі, вони належать нам, вони наші, і ми тут господарі.
Окрім того, для відвідувачів заходу всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери провела ряд тренінгів. Головний командир Олег Микитюк розповідає, усе це робиться, аби кожен міг захистити себе у разі небезпеки.
Сьогодні ми проводимо патріотичний захід «Тризуб імені Степана Бандери». Відіграє в ньому більш таку мілітарну частинку. Попрацюємо трошки з населенням, з містом в напрямку до медичної допомоги по алгоритму «Марч». А разом з тим будемо займатися зі стрілецькою зброєю. Поговоримо, з чого вона складається, як вона працює, які системи стрілецькі бувають в світі. І, власне, попрактикуємось теж, попрацюємо з ними.
Також на місці демонтованого пам'ятника радянським генералам та офіцерам у Центрі культури та дозвілля імені Тараса Шевченка з'явився новий простір, присвячений українському націоналізму.
Це дуже символічно. <laughs> Після того тут багато пройшло різних заходів до Дня Побєди і оцього всього. І я хочу, щоб зараз тут було багато заходів саме про українців, саме про українську національність, саме про нас, різного типу, різного формату, але про це. І це було б дуже чудово, якщо б ця площадка стала такою, де тут постійно щось відбувається. І всі чернівчани чи гості нашого міста будуть знати, що якщо сюди прийдуть, тут можна поговорити про нас, про нашу історію, про нашу віру, про нашу кров.
Захід відкрили молитвою військові капелани ПЦУ, аби освятити те місце. Священник Роман Грищук переконаний, тільки той, хто бореться за свою ідентичність, приречений на свободу та незалежність.
Це прекрасно. Якщо ми не будемо підтримувати своє, ворог нас заставить шанувати його. Хочете ви чи не хочете, але той, хто не має власної ідентичності, він приречений прийняти ідентичність, яку йому нав'яжуть ззовні. І тому краще нам, якщо ми хочемо бути в сім'ї вільних народів, бути одним із цих народів, ніж, як казав Франко в поемі «Мойсей», бути тяглом у поїздах їх бистроїздих. Тобто, коли ми використовуємо просто як енергія, яка вибудовує їх, але при цьому зникає сама.
Ірина Задорожна, Руслан Батюк та Медня ТВА.